Нас привезли в Таганрог, СІЗО номер два. І тоді вже почалось, почалось пекло, можна сказати так. Він був лейтенантом, він не прятав свого обличчя. Я ніколи не забуду його обличчя і очі ці. Він мені сказав: запам'ятай мене на все своє життя. Моя, типа, кликуха, ну як позивное або прізвище, як тоді вже точно не згадаю, як він сказав, Смєрть. І я його запам'ятала. Йому було все одно. Чоловік ти, жінка. Він бив так, що, ну, тобто, конкретно бив. Со всієї сили бив. То в нього була така резинова така дубінка. Просто почав мене по ребрам просто лупити. Лупи, лупи, лупи. Ну що, мені больно, я плачу, звісно, а він лупи.